Аптека Доброго Дня представляє другий сезон подкасту «Академія Сталого Здоров'я». Новий формат для вашого здоров'я. З вами ведуча Альбіна Жовненко-Гончар, а наша гостя Тетяна Татаренко, дитячий та дорослий отоларинголог та сурдолог. Сьогодні ми поговоримо про гіпертрофію аденоїдних вегетацій у дітей та дізнаємося про зв'язок між екологією, гаджетами та частотою захворювань аденоїдів у сучасних дітей. Дякуємо, що обираєте здоровий шлях разом із нами. Починаємо!
Друзі, вітаємо в Академії Сталого Здоров'я. Це наш другий випуск у новому форматі. Мене звуть Альбіна Жовненко-Гончар і тема нашого подкасту – гіпертрофія аденоїдних вегетацій у дітей. Сьогодні наша гостя Тетяна Татаренко, дитячий та дорослий лор. Поговоримо про зв'язок між екологією, гаджетами та частотою захворювань аденоїдів у сучасних дітей. Як гіпертрофія аденоїдів впливає на якість життя. І, звичайно, обговоримо малоінвазивні методи лікування та лазерну медицину. Буде цікаво, корисно та про здоров'я. Ну що ж, Тетяна, почнемо з того, що ж таке аденоїди і яку функцію в організмі дитячому вони несуть.
Давайте я спочатку розкажу, де вони знаходяться, тому що розташування надзвичайно важливе. Вони знаходяться між носиком та глоткою, тобто в носоглотці. І коли дитина починає контактувати з незнайомими взагалі збудниками, такі, такі, наприклад, як вірус, бактерія, алергія, грибкова флора, аденоїд сприймає на себе це імунне навантаження і розростається саме в носоглотці і перешкоджає носовому диханню. І діти, вони починають контактувати коли саме? Коли починають більш ставати соціальними, тобто садочок, гурток, дитячий колектив, і починають в такому віці більше хворіти і починають турбуватися батьки їх станом здоров'я.
Угу. А яку функцію вони несуть для організму?
Імунна.
Угу.
Першочергово це імунна і захист, тому що аденоїд – це лімфоїдний орган, а його склад – це лімфоцит, тож імунна клітина. І як тільки дитина починає контактувати ж з новими збудниками, аденоїд на себе натягує всю цю патогенну флору і починає розростатись.
А чому, які основні причини, чому виникає гіпертрофія аденоїдів?
Під дією збудників. Тобто аденоїд на себе приймає оцю вірусне навантаження, його задача віддати імунну реакцію і сформувати у дитини імунітет до цього збудника.
Угу.
Аденоїду не важливо, на що реагувати. Будь це вірус, будь це грибок або алергія. Його задача віддати імунну реакцію, тобто збільшитись в носоглотці.
Угу. Зрозуміло. А чи в усіх дітей є аденоїди?
Да. А це міф, коли до мене приходять батьки і кажуть, нам не поставили цей діагноз. Я кажу, а ось і дарма, <laughs> тому що вони там є, і вони починають активно давати про себе взагалі знати з двох років і завершуються, ну, близько десяти. Тому що а, якщо аденоїд не видалений, тобто він там є.
дійсно не у всіх дітей вони провокують якісь симптоми або скарги. І тому батькам здається, що ні, у нас нема, але це неправда.
Угу. З приводу е, генетики, так? Як часто проблема аденоїдів є спадковою?
А спадковість має також велике значення. Але велике значення – це у відсотках тридцять-сорок відсотків. Тому що більше впливає екологія та нові все ж таки збудники, з якими дитина не контактувала.
Угу.
Якщо ми кажемо про спадковість, то ну, це більше до анатомії. Тобто, якщо а, звужений носовий хід, а, звужена а, євстахієва слухова труба, тобто вона більш, наприклад, звивиста або коротка, або більш широка. І тому віруси, бактерії алергії більше проникають через ринотубарний шлях, тобто через ніс до вуха, більш простий е, такий шлях передачі збудника. Але генетика має вплив, але більше, наприклад, це все ж таки контакт з новими збудниками.
Угу. І це більш такий випадковий, так, варіант, дивлячись, з яким збудником і як відреагував. Тобто все справа випадку.
Да, тут, розумієте, дитина – це як білий аркуш паперу, до якого просто як фарби ці збудники липнуть, тому що імунітет, він ще не сформований, і дитина повинна надати нам якусь відповідь. А це зазвичай, якщо ми кажемо про аденоїди, соплі.
Угу.
А це все тру... батьків турбує це питання соплі.
<laughs> А чим може бути небезпечна гіпертрофія аденоїдів, якщо її не лікувати?
А, ускладненнями. Тому що при розростанні цієї лімфоїдної тканини, а вона розростається під дією любого збудника, як я сказала, вірус, бактерія, грибок, вона розростається саме в носоглотці, але вона також розростається і по боковим частинам на слухову трубу.
Угу.
І тим самим слухова труба просто закривається, вона набрякає через вірус, потім аденоїд її ще підпирає, і у нас виникають отити. Тобто у дітей на фоні гіпертрофованих аденоїдних вегетацій з'являються секреторний отит, гнійний отит, тубоотит. Тобто діти втрачають слух.
Угу.
І це дуже сильно лякає батьків, тому що дитина починає активно перепитувати, недочувати, підкручує гучність на гаджетах, і батьки вже помічають зміни і приходять вже до отоларинголога.
Це дуже серйозно виходить.
Да, але це одне з таких ускладнень, але їх доволі безліч, доволі багато, тому що а, гіпертрофовані аденоїди, вони ще дають затримку дихання під час сну, це називається апноe. І це також е, такий червоний прапорець для батьків, для лікарів, які, котрі повинні відреагувати на це все. Плюс формування аденоїдного типу обличчя.
А дитина не скаже дякую, батьки, що ви залишили мені аденоїди, але в мене неправильний сформований череп і прикус.
Я хотіла за це спитати, так, чи впливає, так, якщо не, ну, якщо людина дихає, дитина через, не через ніс, так, а ротом, чи впливає це взагалі на профіль, на овал?
Та, це дуже впливає і впливає саме на а, звуження щелепи, зміна прикусу. І я кажу, своєчасна терапія, вона може бути як медикаментозна або хірургічна, вона повинна бути своєчасно надана, тому що при отаких ось моментах, які я перерахувала, або втрата гостроти слуху, або, наприклад, зміна а, щелепи, ортодонтичні проблеми, або вже затримка дихання під час сну, це все проблема, яка повинна вирішуватись, тому що дитина не скаже дякую, батьки, ви залишили мені імунний орган, але тепер я вимушений носити або брекети, або ще щось, або виправляти оці всі зміни, які являються необоротними, або складно повернути, наприклад, до норми.
Так, хотіла трошки пожартувати, що діти навряд чи взагалі скажуть дякую, батьки, <laughs> але добре, не треба на це розраховувати. Ем, питання. Я в дитинстві, в підлітковому віці дуже часто чула поняття «переросте». От чи можливо перерости проблему аденоїдів?
А знаєте, я трошечки також на цю тему жартую, тому що саме цей термін, він дуже актуальний серед гіпертрофії аденоїдів, тому що а, дитина змінюється, вона росте, скелет, череп, все змінюється, все збільшується в розмірах.
Угу.
І навіть коли аденоїд віддає свою імунну реакцію, тобто збільшується, набрякає в носоглотці, для нього, для нього стає більше простору, і він вже не такі нам скарги дає, не такі виражені симптоми. І дитина може функціонувати з аденоїдом, якщо він не несе, наприклад, такі страшні ускладнення, як отит.
Угу.
Тому переросте може бути.
Але все одно треба контролювати зі спеціалістом, розраховувати так, на те, що все переросте і нікуди не треба йти, не треба.
Звісно. Так. Так.
А, добре, чи обов'язково потрібна операція при гіпертрофії аденоїдів?
Ні. І я вам скажу, що дуже багато про це е, міфів.
Угу.
І хотіла би розвінчати їх, тому що е, більшість батьків думають, що, наприклад, видали, видалять аденоїди, зроблять аденотомію, і дитина стане менше хворіти, а, позбудеться отитів, або, наприклад, позбавляться нежитю сопельок, наша болюча тема. Але це неправда. А дитина буде стільки хворіти, скільки вона буде знайомитись з новими збудниками.
Це логічно. Потім а, у дитини буде таке саме утруднене носове дихання, сопіння, храп, якщо у дитини буде сформований набряк в носі. Коли ми хворіємо, у нас також набрякає ніс, і ми можемо трошечки підхропіти. Це нормально.
Угу.
Але а, на оперативні втручання повинні бути чіткі покази. І це втрата гостроти слуху, тобто отит, який повторюється, ми кажемо рецидивуючий перебіг, тобто чотири-п'ять отита на рік з порушенням гостроти слуху. Дитина перепитує. Потім це апноє, затримка дихання під час сну, це зміна вже необоротні зміни з, з приводу ортодонтичних проблем.
Угу.
І, в принципі, оці головні чинники, ми повинні їх враховувати. Якщо хоч щось з цих є, потрібно негайно звернутися вже до лікаря і вирішити проблему з приводу або дитина не зовсім коректну терапію проходила, і її потрібно виправити, і все ж таки підлікувати вже більш правильно і витягнути дитину на медикаментозні терапії. Якщо цей пацієнт вже стає некомпенсований, тобто він не піддається лікуванню, і медикаментозна терапія стає неефективною, дійсно ця, ця дитина потребує вже оперативного втручання.
Зрозуміло. А поділіться, можливо, які є інновації в лазерній медицині або серед малоінвазивних методів лікування?
Коли я працювала в стаціонарі, я мала можливість також оперувати діток, виконувати аденотонзилектомію, це по видаленню і аденоїдних вегетацій, і піднебінних мигдалин. І я скажу, що безліч є варіантів по видаленню цих органів, як кріодеструкція, так і лазером, так і типово цей холодний метод, але відновлення дитини і післяопераційний період, і взагалі реабілітація, вона краще на звичайному методі по видаленню аденоїдів, це аденотомія. Тобто це набагато швидше відновлення проходить, дитина стає, не випадає з життя. І, але це чисто особисто моя думка, може мамі або батькам буде здаватись краще за допомогою лазера або кріо, за допомогою високих температур, тому що там йде менш кровоточива операція, тому що під високою температурою коагулюються, запаюються судинки і орган стає менш кровоточивим, або під дією низьких температур.
Угу.
Але чесно, реабілітація все ж таки на моєму досвіді, вона проходить швидше і якісніше, коли проводиться звичайна аденотомія типовим методом.
А чи є зв'язок між екологією, гаджетами і частотою захворювань аденоїдів у сучасних дітей?
А, в принципі, є. Тому що навіть якщо брати свій досвід, коли я сиджу в смартфоні, то я не ходжу на вулицю, наприклад.
Мгм.
А для дітей дуже важливо прогулянки на свіжому повітрі, тому що це напряму впливає на якість сну. А коли ми засинаємо, у нас виробляється мелатонін, а коли дитина постійно залипає в цьому гаджеті, ну, sorry, тут ніякого нормального сну і відновлення організму імунної системи не буде взагалі. Плюс у нас є такий синдром, як синдром текстової шиї. Це коли ми постійно з нахиленою головою допереду постійно щось клацаємо в телефоні. І кровопостачання, в принципі, до голови, до носоглотки, воно порушується. І це також не дуже добре. Тому а, гаджети, да, вони подекуди впливають, але впливають, в принципі, на загальне самопочуття, на якість цього життя, на розвиток дитини, але більше за все, все ж таки впливають збудники.
А, а чи можна, а, за допомогою, знову ж таки, сучасних технологій виявити проблему з аденоїдами? Умовно, е, штучний інтелект, можливо, д-, якісь додатки мобільні?
Так, я навіть на своїй сторінці а, створила гру «Перевір у своєї дитини наявність аденоїдних вегетацій». І там е, батьки набирали по балам, тобто від одного до десяти.
Мгм.
Це перший формат перевірки. Інше, за допомогою е, чату джі пі ті або інших взагалі Гугла, дуже просто. Е, Батьки зараз вбивають свої симптоми, скарги і тому подібне, і дійсно вони все ж таки натикаються на якісь діагнози, але зачасту це дуже страшні діагнози, і ми все ж таки на прийомах, ну, зазвичай я, все спрощую.
Мгм.
Тому за допомогою пошуку можна знайти будь-що і поставити дитині свій діагноз, але чи правильний, коректний він буде?
Знаєте, я люблю в моє-, в моєму улюбленому серіалі, е, там є така історія, коли героїня каже, а, вводь в Google всі симптоми і чекай, коли з'явиться на екрані слово «рак». Ну, тобто так, щось найстрашніше, ось, тому з цим треба бути обережними, не ставити на собі хрест або, знову ж таки, не зневажати на якісь, е, штуки, так, і бути дуже, а, якби, прислухатися до свого організму, а тим паче до дитини, так.
Та-та. Да, да. Так.
А, добре. Як ви вважаєте, чи впливає, або ви точно знаєте, чи впливає харчування та спосіб життя на аденоїди і на розмір, так?
А, дуже актуальна також тема, і вона покрита безліч міфами, тому що а, навіть є такі отоларингологи, педіатри, інші суміжні спеціалісти, які забороняють дітям вживати, наприклад, молоко, молочні продукти або цукор, шоколад, тому що якимось чином вони починають впливати на ріст, гіпертрофію, тобто збільшення аденоїдних вегетацій в носоглотці.
Мгм.
Але це не так.
Тому а, це просто міф, це недоречна, неправдива інформація, таку інформацію бажано перевіряти. Єдине, що а, я скажу, що не потрібно давати дітям ті продукти харчування, наприклад, на які вони мають алергію. Тому що дійсно це все ж таки імунний орган, і якщо у дитини виражена алергічна реакція на продукти харчування або а, щось, що має цей продукт в складі, або ну, целіакія, наприклад, чи ще якийсь діагноз, все ж таки імунітет, він цілісно реагує, і аденоїд це також не обходить. Але коли дитина повністю здорова, не потрібно обмежувати.
А на які симптоми батьки часто не зважають, а вони можуть свідчити про проблему з аденоїдами?
Слух, тому що не кожні батьки одразу помічають зміни. Тому що діти, особливо період три, чотири, п'ять років, такі дуже цікава вікова категорія, вони починають ігнорувати батьків. Вони ігнорують, вони не відповідають на запитання, вони там щось собі роблять, розважаються, але повністю ігнорують. І батьки, може, до цього звикають, і коли дійсно починаються проблеми з слухом на фоні гіпертрофії аденоїдних вегетацій, тому що аденоїд просто розрісся вже до максимального розміру, це він поділяється на перший, другий і третій ступінь.
Угу.
І коли він досягає третього ступеня, він розростається як на ніс, так і на слухову трубу. І за барабанною перетинкою починає формуватись рідина. А коли вона там сформувалась, звук просто не проходить в тому об'ємі, котрому нам потрібно. І дитина не чує, вона не просто ігнорує, а вона просто не чує. І батьки доволі часто не приходять своєчасно, тому що такий отит, він називається гострий секреторний отит, він ніяк, окрім зниження слуху, не проявляється. Тобто дитина не жаліється на біль у вухах.
Угу.
У дитини нема гарячки, температури, дитина повністю комфортно собі проживає це життя, окрім незначної закладеності вуха, наприклад. Але цей стан вимагає консультації, додаткової перевірки. У нас є і за допомогою ендоскопа ми перевіряємо наявність рідини, це за допомогою камери, і за допомогою тимпанометрії, це прилад додатковий, який дозволяє перевірити стан середнього вуха, і аудіометрія. Тобто ми не ізольовані в діагностиках, у нас безліч є оцих приладів, які допомагають поставити точний діагноз і вирішити це питання.
А як не пропустити цей момент? Умовно, як зрозуміти, що зі слухом у дитини є якась проблема?
Перше, це коли у дитини супроводжується затяжний нежить, тобто набряк в носі, слизові виділення, які тривають більше ніж десять-чотирнадцять днів, це вже є привід показати лор-лікарю або педіатру, тому що тривале утруднене носове дихання спонукає набряку слухової труби.
Угу.
і підвищує ризики формування рідини. Тож, якщо у дитини сопельки десять-чотирнадцять днів, це вже привід показати лікаря для постановки точного діагнозу, коригування терапії та повної діагностики вуха. Тому треба просто своєчасно.
Які помилки допускають батьки найчастіше при самолікуванні проблеми з аденоїдами?
Часто батьки заліковують дітей і намагаються взагалі спробувати якусь більш унікальну терапію, тому що, наприклад, та минула не допомогла або не принесла їм покращення. І вони починають звертатись вже або народної медицини, або до інших препаратів, наприклад, антибіотики, антисептики, або складні краплі, які виготовляються за допомогою антибіотика або антисептика, або і то, і то. В складі є гормонального препарату, який має системний вплив, і також судинозвужуючий. І для них здається, що, наприклад, Боже, якщо ці всі а, засоби а, збовтати і створиться якийсь унікальний продукт, і він допоможе, але це міф також. На жаль, таке ми не застосовуємо, це протипоказано в педіатрії. І саме доцільна терапія і лікувальна, вона призначається у отоларинголога і не потребує, наприклад, безліч препаратів. Достатньо двох-трьох, ніяких міксів, нічого не потрібно.
Клас, зрозуміло, все ясно. Це дуже важливо для мене, особливо в цій темі. Хочеться розуміти кристально все. Дуже класно пояснюєте. А які найпоширеніші міфи ви чули від батьків про аденоїди?
Якщо ми видалимо, дитина перестане хворіти. Це не так.
Угу.
Дитина буде хворіти стільки разів, скільки вона буде знайомитись з новим збудником.
Угу.
Якщо видалимо аденоїди, значить всі ускладнення підуть на нижні дихальні шляхи. Дитина не буде вилазити з бронхітів або з пневмоній. Також неправда. Або якщо ми видалимо аденоїдні вегетації, значить у нас почнеться гіпертрофія піднебінних мигдалин, тобто в простонароді кажемо гланди. Але це також неправда. Аденоїд має місце бути в нашій імунній системі, і його просто так не потрібно чіпати, видаляти, заліковувати, позбуватись, якщо він не несе нам ускладнень. Тому міфів серед гіпертрофії аденоїдних вегетацій дуже багато, але у нас є чіткі покази на видалення або коли ми залишаємо цей орган. І дитина буде хворіти, запам'ятайте, стільки разів, скільки не сформується вже ця імунна система до всіх всіляких взагалі можливих збудників.
А чи можуть, трошечки затронули цю тему, але чи можуть е, збільшені аденоїди бути наслідком алергії або провокувати, так, її?
Так, насправді аденоїдні вегетації з алергічним ринітом мають тісний зв'язок, тому що алергени, вони все ж таки провокують гіперреактивність імунної системи, і аденоїд на це все ж таки реагує. І тому, коли алергічний риніт стає некомпенсований, то отоларинголог, він повинен направити дитину до алерголога, де вже призначається більш така а, потужніша терапія, і там додіагностовують дитину, наприклад, роблять прік-тести, це шкірні тести, проходять алекс-тест, асід-терапію, це вже більш ін'єкційна, але це вже така більш вузька і більш алергологічна тема.
Угу.
Але вони мають точно вплив на аденоїд, і це більше як спадковість. Тому якщо у батьків все ж таки наявний алергічний риніт або виражена алергічна реакція, з все ж таки високою ймовірністю, що у дитини вона також може проявитися.
Зрозуміло. А наскільки можуть впливати і взагалі допомагають або заважають зволожувачі повітря або іонізатори?
Взагалі вони допомагають.
Угу.
Навіть коли у нас народжується новонароджена дитина, часто батьків також турбує хрюкання. І хрюкання ще називається хрюкання, хрюкання новонароджених, і ми радимо з перших днів життя дитини ставити зволожувач. І це важливий момент, але, на жаль, більшість не дотримується, тому що нехтують або там вважають, що це недоречне, але це допомагає в терапії дійсно. Кому подобається сухе повітря? Нікому.
Як ви оцінюєте перспективи майбутнього лікування проблеми аденоїдів, так? І, можливо, знаєте, як ем, не із сфери медичної я людина, так? Хочеться сказати, можливо, там буде якась таблетка умовна, яка буде од- одразу вирішувати всі питання.
А знаєте, я також хочу таку таблетку, але, на жаль, імунітет і все ж таки аденоїд, вони реагують на безліч збудників. І, на жаль, не буде однієї таблетки, яка вирішить, наприклад, питання саме зменшення і розміру аденоїда. Нам потрібно винайти таблетки, які допоможуть нам боротись з вірусами, з бактеріями, пролікувати алергію або, наприклад, позбутися сухого повітря.
<laughs>
<laughs> Тому я сподіваюся на те, що медицина, до речі, не стоїть на місці. Я сподіваюся, що вона все ж таки ще покрокує вперед, і все ж таки ми знайдемо цю ідеальну таблетку, а може це буде сиропчик, а може це буде дві таблетки, але вони вирішать наше питання і дійсно біль батьків, тому що гіпертрофія аденоїдних вегетацій, вона явно несе за собою ускладнене життя, тому що нікому не подобається погано дихати, сопіти, хропіти під час сну, кашляти, тому що стікає слиз по горлу, або мати знижений слух. І це являється проблемою. Тому я сподіваюся на фармацевтичний бізнес, на розумних людей, які винайдуть цю пігулку, і всім буде щастя, особливо маленьким носикам і діткам.
Супер, я теж за це тільки. Дуже вам дякую за цю бесіду. Було доступно, цікаво і корисно. В принципі, так, як ми і обіцяли. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, і ми дуже чекаємо ваші коментарі. Дуже вам дякую, Тетяна.